Пісні голубці займають чільне місце серед 12 страв до святої вечері. І не тільки, їх можна готувати до пісного столу взимку, адже вони поживні та смачні. Особливо з ароматною підливою із грибів. Одним із моїх улюблених рецептів є пісні голубці із гречкою. Тож як приготувати смачну та корисну начинку із гречки, так, щоб вона була соковитою і не розпадалась в голубцях. Тож почну я саме із гречки. 300 грамів гречки потрібно відварити звичним способом. Але не розварювати. Гречка має бути розсипчастою. Тож гречка в мене зараз стоїть на вогні. Тим часом я нарізала одну велику цибулину. Якщо ж цибуля невелика, то їх потрібно 2 або й 3 штуки. Цибулю я висипала в сковорідку, влила невелику кількість олії і поставила на невеликий вогонь. Тим часом натираю моркву. Знову ж потрібна одна велика морквина або ж натомість 2-3 штучки невеликих. Натерту моркву висипаю до вже трішки підтушкованої цибульки. Повертаю сковорідку на вогонь, додаю солі та перцю та готую на середньому вогні, скажімо, до напівготовності, не розварюю. Тим часом відварилась ось така розсипчаста гречка. Знімаю гречку з вогню, натомість ставлю каструлю з водою для капусти. Тим часом, заким вистигає гречка та засмажка із цибулі та моркви, потрібно натерти 500 грамів сирої картоплі. Картоплю натираю на найдрібніше терко, пересипаю її до ситочка та відціджую сік. І перекладаю картоплю до гречки. Гречка готувалась в підсоленій воді, а от до картоплі ще потрібно додати солі до смаку та чорного перцю. І ще пропустити через прес 2 зубці часнику для аромату. Спочатку варто перемішати картоплю із спеціями, а вже потім вимішати картоплю із гречкою. В кінці додати засмажку із цибулі та моркви. І дрібно посічену зелень, кропу та петрушки, якщо маєте. Натомість для запаху можна використати сухі ароматні трави. Начинка готова, її потрібно добре вимішати та трішки притиснути ложкою. Тим часом закипіла вода для капусти, до котрої кидаю 1 столову ложку солі. Зазвичай попередньо ми видаляємо качан із капусти. Я не вирізаю його зовсім. Ви ж робіть, як вам більш зручно. Опускаю капусту в воду качаном донизу.
Накриваю кришкою та відварюю до готовності. Час відварювання залежить від того, наскільки твердою є сама капуста. Зараз капуста вже м'якенька і можна із легкістю вирізати залишок качана. За допомогою двох приборів знімаю верхні листочки та складаю їх ось таким чином. Потім відокремлюю листочки серединки капусти і ще трішки доварюю. Водичку з-під капусти не потрібно виливати. Я її залишаю на вогні, додаю солі до смаку, один лавровий листочок та 2 горошини духмяного перцю. Гілочки зелені і ще 1 столову ложку 9% оцету на 250 грамів води. Або ж лимонний сік на око. Далі бульйон з-під капусти потрібно довести до кипіння, виключити вогонь, накрити кришкою, нехай настоїться. Ну і закручувати голубці чи крутити, як то ще кажуть, вміють, звичайно, всі. Насамперед на кожному листочку потрібно зрізати грубі прожилки. Покласти до середини листочка 1 столову ложку або й дві начинки, враховуючи величину самого капустяного листочка. Закрутивши голубець трубочкою, запихаю кінчики до середини. Якщо великий листочок капусти трішки порваний, то можна його відрізати і загнути бокові сторони до середини. До речі, щодо капусти, я не занадто її розварюю, вона має бути досить гнучкою, але не занадто м'якою. Різки із капусти потрібно викласти до посуди, в котрій готуватимуться самі голубці. Голубці можна готувати в каструлі, на сковороді або в духовці. Я готуватиму мої голубці в духовці, дуже полюбляю аромат смаженої капусти. Зверху голубці також потрібно прикрити капустяними листками. 2/3 частини посуди з голубцями заповнюю тою ароматною водою з-під капусти і ще додаю 50 грамів олії. Ставлю голубці до духовки, перших 20 хвилин накриваю їх кришкою, потім знімаю кришку та готую ще 40 хвилин. Тобто час приготування 1 година. Приблизно такий самий час приготування голубців буде відварених в каструлі чи на сковороді. І, звичайно, до пісних голубців потрібно вже готувати і пісну підливу. Я цього разу готуватиму підливу із шампіньйонів, тобто з печериць. Насамперед я очистила 250 грамів печериць і нарізала їх плястерками, скибками. Ставлю на вогонь, вливаю невеличку кількість води та накриваю кришкою, щоб печериці пустили свій сік. І тушкую таким чином приблизно 7 хвилин, після чого знімаю кришку. Тим часом я нарізала плястерками одну велику цибулю, котру висипаю до грибів. І вже в сковорідці зверху на цибульку я всипаю трішки солі, перцю до смаку і вливаю невелику кількість олії.
Олію беріть за смаком, я вливаю трішечки оливкової олії, після чого все перемішую і готую цибулю із грибами на середньому вогні до того часу, доки вони трішки не обсмажаться. Тим часом потрібно насікти невеличкий пучечок петрушки разом із одним часничком. Додати зелень до грибів, нехай все тушкується. І, звичайно, до цих грибів потрібно приготувати борошняну заправку. В мене є покрокове відео приготування грибної підливи, де я готую борошняну заправку в окремій каструльці, а зараз зроблю все прямо на сковорідці, нашвидкоруч, бо це для себе. Додаю ще трішки олії в сковорідку та 1 столову ложку борошна. Змішую так, щоб борошно просочилось олією та збилось в такі собі грудочки. Потім вливаю до цього борошна невеличку кількість кип'ячої гарячої води прямо з чайника. І знову розмішую, можна сказати, розтираю борошно по сковорідці. Борошно, розтерте із олією, дуже добре потім з'єднується із водою і вже не буде ніяких грудочок. Щоразу розмішавши ці грудочки борошна із невеликою кількістю води, води потрібно підливати 3-4 рази. І щоразу розмішую борошно, доки воно не набуде такого пастоподібного стану. І коли вже бачите, що борошно стало такою однорідною пастою, то тоді можна долити гарячої кип'ячої води із чайника стільки, скільки потрібно. Тобто, якщо бачите, що ваша підлива занадто густа, можна ще додати трішки води, щоб підлива була трішки рідшою. І, звичайно, сіль та спеції за смаком. Ось такі смачні, соковиті й ароматні пісні голубці до святої вечері, котра в нас обов'язково буде, незважаючи на складний час.